Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це зло і прийшов мир і перемога на Україну. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу вам нагадати і сказати радісну звістку. Нагадати про Бога, який нас любить. Нагадати про те, що Бог є святий і справедливий. І це є великою проблемою для усіх людей, оскільки ми є грішні і заслуговуємо на справедливе Боже покарання, прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Но є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб нас спасти від гріхів, для того, щоб кожен, хто покається і увірив в Ісуса Христа, отримав прощення гріхів і життя вічне. Дорогі люди, розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Страшно не те, що там буде якісь випробовування, а страшно те, що там вже ми не зможемо вийти звідти. Тому що душа вічна. І де вона буде проводити вічність, цей вибір залежить від нас. Дорогі люди, ну для того, щоб нам спастися, щоб нам потрапити до раю, Ісус Христос, Він приходив на цю землю. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші з вами гріхи і повністю заплатив за усіх людей. Но, на жаль, не всі спасуться. Чому? Тому що не всі вірують в Нього, тому що не хочуть каятися, не хочуть йти до Бога. Тому Бог послав своїх учнів, щоб йшли і проповідували Євангеліє, що це тільки через Ісуса Христа людина може спастися. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, це важливо для всіх людей. Там все про це написано. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.